Це в мене Алінка. Прищепа минулорічна. Вона була двадцять дев'ятого квітня повністю вимерзла вже, вона так хорошо зав'язалась, але відновилася з спячих бруньок. І ось дала отакі невеличкі гронки. От, що вам можу сказати, дуже прикольна ягода і гарна врожайність у неї, тому що в минулому році на прививці я привів, тільки зробив прищепу, вже був такий урожайчик, вона понесла. Цього року відновилася, вона по дві, по три суцвіття дає. От, на пасинках плодоносе. В общем, будемо за нею наблюдати, але мені подобається товарний вигляд. Гронка отака, бачите, рухома. І це класно, немає там приколів із гнилями ніякими. В общем, Алінка перспективна, на мою думку, форма, а там будемо дивитися. Якщо вже в когось є, знаєте про неї більше, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну, то це з одної брунючки настриг трошки ягоди, те, що вижило після заморозків. До речі, на минулому тижні у нас був такий дощ, дуже такий рясний, сутковий, ішов з ночі до півдня. Вона пережила нормально це ненастя і все добре з нею. Койде попідкусували її горобчики, фазанчики, а так взагалі-то супер.